Доброго дня. Три, не п'ять. Ну, Підходженням у вас а, вікна. Викна? А двері. Двері немає двері. Да? Вам і машина. Знаєте що? Ось цього сміття. Можна по поставити контейнер. О, я прошу і казати. Тому що це вигримки. Тут треба стіна, вон. бачите як он? Да. Нема питань, давайте поставимо вон контейнер. Вікно тут, шкарчик побити. На момент обстрілу Так, так. Ви живете? Ні, з чоловіком, з чоловіком. Нема ні не поранених, все добре? Ні, нічого, тільки це голова була. Психологічна допомога. Та самі справляємося. Ми вже через таке просто це. Вже другий прильот. Можемо коли дати дані, поспілкуватися психологом. Ні, ні. Я з хати не виходжу. Ми в больні. Він після інсульту. Мені треба допомога фізична. Ніхто не може допомогти. Що не складок. Фотографії пошкоджень, витяг з поліції, паспорт і звертайтеся до цнапу. Мене діє, я спробуйте через mm. дію. Приїдуть хлопці, допоможуть перебрати все сміття, будівельне, все після обстегу. Все а, винесуть, вишкірибуть і все будувати. Добре. Все добре. Шо, і стосов... і стосовно покрівлі, Теж передам хлопців, приїдуть, подивляться, обстежуть і. Підуть до, щось, моросико, підуть до щось, вже моросить, підуть дощі, це ж ми пропали вообще. Добре. Криша давалися, і так вона їде дамже. Чекайте, і хлопчиків, покажете, ніде поприбирати, вони скрізь поприбирають. Добре? Дякую,